Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт.
Майдан повстав, майдан гудів, на подвиг, на відвагу. Із міст, із сіл, і звідусіль ішов народ під стягом. Ішов народ за майбуття, долав стежки і траси. Не за жебрацтво, за життя повстали Львів, Черкаси. Гримить Житомир, кличе Київ, від заходу до сходу, від Сумщини й до Волині лунає гімн свободи.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, ненько, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Я Україна, простори безмежні, правого берегу, лівобережні. Гордих синів я з любов'ю зростила, лиш берегти не змогла. Відпустила в небо морозне, як гідності чин, крізь чорну прірву палаючих шин, в пільну сутінь свинцем нашпиговану, живими, зубитими вщент пошматовану, йшли, ледь прикривши фанерним щитом, найкращі, найвірні, найсвітлі чолом. Серце чиє запалало відвагу між побратимів під скорбними стягами. Небо січневе зграями скануло, душі героїв злетіли й розтанули.
Я Україна, святая і грішна, влітку спекотна, зимою засніжена, хлібні лани і дивні гори, синє небо, синє море, ніким не покорена і незбагненна, жовтая сонцем, блакитная небом, синами своїми й доньками прекрасна. Я чорно-багряна стаю, як нещасна, багряна від крові і чорна від горя, чорно-червоний колір героя.
Для чого люди вийшли на майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо. Для чого мерзнем? Нащо стоїмо? Бо хочемо Україну ми піднять, її Європою ми гордо назвемо.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник молодий вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній сивий-сивий. І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово бабуню вже не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельно вже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Побачиш та й заплачеш, сліз не жаліючи, обмиєш ти ними всю Україну, Україну нову, сильну, в якій брат за брата йшов під кулі навпростець, не боячись ката. Ти подивишся навколо, все не так, як було. Хоч мене й немає поруч, знай, що я сумую.
Молюся, Боже, я до Тебе, нам Україну збережи, щоб всі ті хлопці, що на сході, даремно кров не пролили, щоб схід і захід були разом, і їх ніхто не розділив. І дітки, що чекають татка, таки діждалися з війни. Ми просим в Тебе, Боже милий, не дай загинуть у війні, щоб всі жили щасливо, мирно вже на оновленій землі.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса.
Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що? Чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Їм там спокійніше, бо на землі війна.
Це все так боляче, що серце розривається, де правда і в чиїх руках життя. Чому війна лише простих людей торкається, а для політиків, здається, просто гра?
Знову до неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни.
А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну. Молюсь до Тебе, збережи усім життя. В тілах лелек, за одним повір'ям, оселяються душі померлих. Пам'ятаємо, що герої України потрібні всюди, як на небі, так і на землі. Хай їхні лелеки ніколи не відлітають у вирій. Герої не вмирають, вони завжди будуть в наших серцях.